Ситуація з водопостачанням залишається дуже напруженою, так як постійно потерпає від ворожих обстрілів Карлівська фільтрувальна станція, яка забезпечує майже всю Донецьку область. Тож мирноградська влада продовжує шукати альтернативні вирішення з водопостачанням, щоб забезпечити мешканців водою.
Продолжаем работу по поиску альтернативных источников водоснабжения. Мы бурим скважины. Благодаря сотрудничеству с корпорацией New Way, которая предоставила нам 13 емкостей двухкубовых, мы имеем возможность установить их в разных районах нашего города и в зависимости от использования их заполнять водой. А также, учитывая позитивный опыт сотрудничества с такой корпорацией, как Water Mission, благодаря которой мы установили фильтровальную станцию на четвертой школе, и там уже люди имеют возможность получать бесплатно питьевую воду. Мы получили еще одну фильтровальную станцию и установили ее на нашей пожарной части. У сотрудников ДСНС есть уже опыт наладки и работы с этой фильтровальной станцией. Благодаря тому, что мы ее установили, мы имеем возможность бесплатно уже предоставлять воду для подопечных территориального центра.
Були зроблені усі необхідні дослідження води. Результати аналізів показали, що вода придатна до вживання. 300-400 літрів кожного дня надають підопічним територіального центру. Це друга фільтрувальна станція у Мирнограді, яку отримали від компанії Water Mission для мешканців міста. Ця станція унікальна та має вагомі особливості.
Продуктивность этой станции составляет 780 литров в час. С помощью нее можно фильтровать не только скважинную воду, не только подвозную воду, но и с открытых водоемов.
Ця станція складається з фільтра грубої очистки та системи зворотного осмосу на три клапана. Цього достатньо для забезпечення пожежної частини та для потреб підопічних територіального центру.
Так, протягом минулого тижня ми відфільтрували понад 7 кубів метрів кубічних води, з яких отримали іменно придатної для пиття до вживання у їжу, де є відповідні висновки, близько 4,5 кубів води.
Працівники територіального центру кожного дня приходять до пожежної частини за водою для своїх підопічних.
Де ми підготовлюємо воду, ми заранше відфільтровуємо її, а також за можливості надаємо представників нашого підрозділу для того, щоб він допомагав розносити цю воду людям, кому необхідно, тобто підопічним територіального центру.
На сьогоднішній день на обліку у територіальному центрі перебуває близько 300 одиноких громадян похилого віку та осіб з інвалідністю за станом здоров'я, які пересуваються в межах житла або прикуті до ліжка.
Забезпечення питною водою цих громадян є вкрай важливим.
Для організації цієї роботи соціальні робітники перебували в черзі на пунктах роздачі питної води, що забирало багато часу, адже наші підопічні потребують інших соціальних послуг для забезпечення їх життєдіяльності.
Міським головою Мирнограда та керівництвом пожежної частини було організовано пункт, де соціальні робітники набирають питну воду та доставляють воду своїм підопічним за місцем проживання.
Це вагома допомога і підтримка і для цієї категорії громадян, і для соціальних робітників.
Здрасте, Любовь Даниловна. Водичка питьевая.
Вкусная. Так что пейте.
Окрім буріння свердловин, з перших днів перебоїв з водопостачанням у громаді було організовано підвіз технічної води для населення, встановлені накопичувальні ємності по мікрорайонам.
Загалом у нас працює дві одиниці техніки. Це одна бочка в нас на 8 кубічних метрів, друга на 5 кубічних метрів. За добу вони роблять мінімум дві ходки і забезпечують 6 точок з розподілу технічної води на території громади. Завозять мінімум 26 метрів кубічних води.
На цьому тижні централізоване водопостачання у громаді відновили, проте вода ще не дійшла до окремих віддалених вулиць.
Але, на жаль, не всі райони нашого міста в повному обсягі отримують воду, тому і на сьогоднішній день ми продовжуємо завезення води технічної для громадян.
Місцева влада не зупиняється на досягнутому та продовжує працювати, аби забезпечити мешканців громади живильною вологою. Марія Горбачова, Чепі Даніїл з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюс.